Вітаю вас! Я для спонсорів свого каналу зробив відео на прохання спонсора про те, чи має право Зеленський не проводити вибори в дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно Конституції, в дві тисячі двадцять четвертому році треба проводити президентські та парламентські вибори. Ну, а ви, напевно, чули, що Зеленський декілька разів, або взагалі там з оточення, говорили, що е, пропонується вибори не проводити. Хоча й говорили, що а ми подумаємо і так далі. І от я зробив для спонсорів це відео. Ну, щоб було цікаво послухати. Заодно, що там говорить, що тут говорить. Так що ставайте спонсором мого каналу і там є кнопочка спонсорства. І будете дивитись цікаві-цікаві відео. Ну а поки ви збираєтесь ставати спонсором мого каналу, пропоную ще більш цікаве відео про Залужного. Чому сміюсь? Ну, знаєте, яка ситуація? Якщо б я був би військовим, працював в Генеральному штабі, я б, напевно, дійсно переймався, буде Залужний командою чи не буде. Чому? Тому що це мої грошики, це моя посада, це моє. А так як я дуже далекий від військових, навіть якщо б я був, звичайно, як би сказати, рядовий і так далі, то мені наплівать, хто верховний головнокомандуючий, хто взагалі командуючий. Сто раз наплівать. Невже ви не розумієте, що командуючий, а там, а ви тут? Невже ви не розумієте, що і то, що поміняється командуючий, нічого не поміняється. Ой, він прийде, там такі... Та припиняйте, рідненькі мої. Пам'ятаєте, воєнкоми поміняли? Пам'ятаєте? Ага. Пам'ятаєте, скільки було розмов? Зараз ми поміняємо воєнкомів, поставимо таких бравих хлопців. А! Навіть я став воєнкомом. У мене є однофамілець. <laughs> Олександр Охріменко. Він в Одесі воєнком. Так що... Ха-ха-ха-ха-ха! Ну і що? Помінялось? Ні. А я ж вас попереджав. Я ж вас попереджав, коли міняли. Не срачіть, не срачіть! Що за дурня вас завжди? Ні, поміняють, от зараз буде. Нічого не буде. Ніколи нічого не буде. Від того, що міняють, ще гірше буває. Так вони трапили. Не слухайте. Ну, як хочете. Ах, поганий, давайте інше. Куди? Сюди. Ви що, не розумієте, що війна – це проблема? Не розумієте? Чому ви хвалите? Чому ви завжди випригаєте штанів? Ой, як добре! Кому добре? Вам? Воюйте.
Зрозумійте ви нарешті, проблема ж не в Залужному. Ну, знімуть, не знімуть. Я так розумію, що, ну, дивіться, якщо ви працюєте на підприємстві, у вас завжди є з ким ви краще дружите, з ким не дружите, на кого нападають і так далі. Плюс, якщо є керівник, там, то у вас добрі стосунки з керівником, то не дуже добрі, то ви починаєте конфліктувати. Буває. Ну, звичайно. Те ж саме і то. Да, дійсно. Залужний не зробив все, що обіцяв. Він дійсно в дві тисячі двадцять другому році обіцяв перемогу двадцять третьому. Мало того, ну так як він обіцяв, ну щоб ви розуміли, йому дали все. Гроші неміряно. Дивіться, за дві тисячі двадцять третій рік Залужний витратив дві цілих шість десятих трильйона гривень на війну. Це все. Зброя, солдати, в тому числі виплати раненим, виплати загиблим. Тут, я говорю, це вся сума. І, і тили тут всі, і військові підприємства. Це вся. Результат. Да, я розумію, я розумію, що е, тут, ну, <laughs> винний не сам Залужний, вся якби система, армія. Але я не військовий, тому хай військові розповідають, хто там більше винний. Тому що, розумієте, така ситуація. Звичайно, в кіно воно все красиво. Раз, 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 раз. На практиці так не буває. Я дуже <laughs> добре розумію, що у нас всі фахівці. Ой, от треба так, так. Ну, пам'ятаєте, раніше були фахівці дуже по е, валютному ринку. Розпо-, мені розповідали, що буде. Потім по, по банківськи. Ой, як розповідали, як треба банки закривати, як буде хорошо. А я що вам говорив? А? Потім оце, коли почалася епідемія. Боже, всі фахівці по епідемії. Тепер з них тепер фахівці по військовій. Розумієте, яка ситуація? Я ніколи не коментую військові події, тому що я в цьому не розбираюся. І я читаю, дивлюсь, ну там, аналізую. Ну, можливо, якісь я висновки можу робити, тому що я дуже добре знаю історію. А історія показує наступне. Війну легко почати, тяжко закінчити. І коли війна йде, ну не буває так, як, ну я говорю, що от, от запланували, так вийшло. Ні, так не буває. На практиці все не так. Да, під час війни, ну, щоб ви <laughs> зрозуміли, теж бувають моменти, коли міняють командирів і так далі. Але сказати, що це міняє щось ситуацію? Ні, абсолютно. Да, потім в підручниках по історії пишуть, що от завдяки цьому командиру. А якщо читаєш більш дотошно, не сам підручник офіційний, а от таку чисту історію, то розумієш, що це неправда. Да. Розумієте, війна, вона складна в тому, що тут з однієї сторони зброя, з іншої сторони, ну, військові, підготовка дуже суттєва. Да, командування важливе, не заперечую. Ну, от командир зробив помилку. Але дивіться, яка ситуація. Помилки роблять всі, самі, самі, самі <laughs> видаючі командуючі. Всі роблять.
І українські, і російські, і американські, це завжди, це нормальне явище. Під час війни завжди роблять помилки. Так само, як роблять ви помилки, коли ви працюєте. Так. Те ж саме. Тому от говорить, а от треба було... Хвилинку. Будь-який командир, що зробив правильно? Ні, не можна сказати, щось помилився. Нормально. Ну, навіть оцю війну, ви ж розумієте, яка ситуація. До цієї війни, коли воно так вже так, була ситуація, ці ж військові з трусів випригували, розповідали, що та ви ж, дві-три неділі, дві-три неділі ми роз, розіб'ємо всіх оцих російські війська, звільнимо всю Україну. Було? Було, було. Арестович повторив оці базікальки, які тоді були. Тому що та ви, та ми, а тя, а тепер що? А тепер ці які дві-три неділі тихенько сидять і говорять, а ми це не говорили. А що ви говорили? А ми це не говорили. Да. Розумієте, така ситуація. Краще, звичайно, коли можна уникнути війни. Саме ідеально. Але ж тоді срач. Знаєте, люди такі незадоволені, в основному кричать, лаються. Чому війни не було? Повоювати хотілося. <laughs> А коли війна? Друга проблема. Коли ж вона закінчиться? Не скоро. Хотіли? Кишите. Не скоро. Ні, ну це дійсно війна швидко не закінчиться, тому що, я вам поясню, війни завжди за гроші. Не за мову, <laughs> не за нафту, не дай Боже, за гроші. І вийшло так, що запустили, і так уже перелаялись, що зараз, ну, не важко поділити. Розумієте? Нема значення, ще говорю, нема значення, хто буде, буде Залужний, буде інший. Від цього не залежить, абсолютно. Гроші. От що таке, гроші. Гроші визначають війну, гроші визначають, відповідно, перемогу і поразку. Те ж саме в Росії, абсолютно. Ви що? Ні. Люди, які приймають участь в бойових діях, вони ризикують своїм життям, але все вирішують гроші. В житті дійсно буває дуже багато подій, коли кажуть, ну хвилинку, навіщо ж так було робити? Дивіться, що відбулось? Дивимось. Відбулось не так, як хотілося, або не так, як хочеться. Здоровий глузд підказує, що, звичайно, така неймовірно велика мобілізація, яку провели, це чисто, щоб грошики розкрасти. Розкрали багато було, та, не заперечую. Е, сказати, що це там Залужний робив? Та ні, умоляю, там, починаючи з сержантів робив. Що він особисто бігав би хватав за руку сержантів, що, що ж ти крадеш? Та, припиняй. Це нормальна система, коли війна, всі крадуть. Починаючи з сержанта, закінчуючи всіма командирами. Ну, крадуть по-різному, але крадуть. Чому? Війна все спише. Розумієте, це завжди всі часи було, є і буде. Коли ви лаєтесь, говорите, от бачите, ми тут, Припиняйте. Це нормальне явище. Під час війни крадуть. Ну така система. Завжди, всі часи. І розмови тим, що а от наведуть порядок. Неможливо. Неможливо навести. Ніколи. Можете міняти, скільки, я вам просто воєнковий показав приклад. Ну поміняли, щось помінялось? Ні. А теж було крик, от зараз ми поміняємо. І, і нічого. Навіть гірше стало. Ну, гірше в тому, що е, воєнкоми, які прийшли, вони не розбираються в цій системі <laughs> мобілізації, завалили всю роботу. І зараз там е, почали вертати старих. Не, серйозно, що, хоч якось зробити щось треба, тож ці ж браві хлопці взагалі не бельмес не стяпань. Так. Тому я говорю, що тут від того, що поміняють, не поміняють Залужного, ну це ніяк на війну не вплине, абсолютно. Абсолютно не вплине. Да, з точки зору політичного срача, ой, це дай, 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 народ потрандить, так. Так само, як з точки зору політичних різних подій теж. А з точки зору війни, трошки інше треба. Гроші треба. Не треба нічого про волонтерів і донати, не треба. Це все дурня. Я вам ще раз повторюю цифру. На війну витратили дві цілих шість десятих трильйона гривень. Ті донати, які ви зібрали, нещасних два мільярда, хлопці, ну не смішіть мої тапочки, ну вони нічого не допомагають. Це просто більше, те паче звертаю вашу увагу, з цих двох мільярдів більше половини розкрали. Ну, як завжди, по традиції, да. Про волонтерів завжди ти мовчи. Там волонтерство... Ні, є дійсно, до речі, волонтери, які не піаряться, які роблять. А от які піаряться, там один піар. Ну, чесне слово. От я вам просто, от, просто поясню. Як ви тільки бачите волонтер, оці всі волонтерські картинки, фільми, пустий піар. Як тільки дійсно люди реально допомагають армії, ви при їх навіть, ну то, що там, не одного селфі про нього не побачите. Не одного. Він допомагає все, тихенько. А, а навіщо селфі? Навіщо піариться розповідати? Ти допомагаєш, все. От така ситуація. Але, хлопці, армія – це не волонтерство. Армія – це гроші, великі гроші. Перш за все на, на зброю. Перш за все на зарплату військового. Перш за все на логістику. Перш за все, ой, багато чого. Іграшка страшенно дорога. Дуже дорога. Тим паче не зрозуміло, будуть гроші чи не будуть. Бачите, американці підняли такий хіпіш, хайп. Ні, зрозумійте, ще раз говорю, під час війни це завжди відбувається. Коли війна починається, є ейфорія. І дуже багато міфів. У нас теж так було. Боже, цих міфів було, да зараз, да от там американці це дадуть, це дадуть, це. Було, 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 було. Зараз попрос-, попросіло, попросіло. О-о-о, дошло нарешті. Аж вам вже говорили. Говорили вам! Не починайте війну. Нафіг ви туди лізете? Невже ви не розумієте, що війна це погано? О, ага, два-три тижні, да? Да? Ми там трішки все? Була? Було, було. А тепер?
А тепер, да, дійсно, з фінансуванням проблема. Невідомо, що буде. Невідомо абсолютно. Тому що якщо там просто американці, дивіться, вони можуть дуже затягнути цей процес, тому що в них вибори і так далі. Там Трамп взагалі заявив, що я дам значно більше, але коли стану президентом. От така ситуація. Ні, ну дійсно. Так що така. А зараз не давати нічого, не давати. Да, і таке цікаво. Європа, ну дивіться, формально вони повинні проголосувати. Ну, там теж воно все мутненьке. Тому що, розумієте, яка ситуація? Мода на нашу війну закінчилась. І в Європі, і в США. Вона вже не цікава, абсолютно. Там навіть преса майже не пише або пише всяку дурню. Тому це вже не в тренді. І тому навіть політики на цьому піаритися не будуть. Але ж війна у нас є? Є. Перемогти треба? Однозначно. Ворог сильний, не заперечую. А, а от генерали, не дай їм Боже здоров'я. <laughs> Тому мені абсолютно, хто буде, буде Залужний, не буде. І якщо ви служите, вам теж абсолютно. Я вам зразу говорю, від того, що поміняють Залужного, нічого не поміняється. Поміняється тільки тоді, коли нарешті почнуть слухати економістів, а не генералів. Тому що генералів слухати не можна. Це горе генерали. А то економісти розумні. Вони зразу говорять, що можна робити, а що не можна. Але помилки роблять всі. Так що дякую вам за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.